Привіт, друзі! Продовжуємо наші матчі. Сьогодні у нас ще буде жеребкування півфінальних матчів Ліги Чемпіонів. Але перед цим я хотів би попросити вас підписатися на канал, поставити лайк, можливо, прокоментувати щось, підсказати. Буду дуже радий. А зараз переходимо до жеребкування. Є 4 команди: Арсенал, Барселона, Динамо Київ і Марсель. Ну що, поїхали. Динамо Київ, Барселона. Динамо Київ, Барселона. Наступна пара Арсенал, Марсель. Ось такі матчі нас чекають в наступних випусках. А зараз переходимо до матчу Української прем'єр-ліги Динамо Київ Зоря. Динамо приймає Зорю. Все у нас тут в порядку. Так. Настанови. Все, матч розпочато. Зоря в червоній формі, Динамо Київ в білій формі. Динамо з м'ячем, Заяць. Неточний пас, Зоря відбивається. Заяць. Вільямс. Вільямс подача і на дальній штанзі Калінеску робить рахунок 1-0 на першій хвилині матчу. Оце так початок. Вільямс, яка подача Вільямса. І тут Калінеску робить рахунок 1-0. Непоганий початок. В цьому сезоні Зоря грає не дуже. Провалили вони цей сезон. Попередні сезони вони дуже непогано грали. Боролися завжди за Єврокубки. Але в цьому сезоні провал. Пішло з команди багато лідерів, і Марсіньо робить рахунок 2-0. Пас Калінеску не проходить. Помилка гравців Зорі, і Марсіньо в один дотиком переправляє м'яч в сітку воріт 2-0 на 11-й хвилині. Тож Зоря дуже хороша команда, але пішли лідери, зараз зміна поколінь, тому Зоря тільки зігрується. Думаю, в наступному сезоні вони покажуть свій клас.
Ну, Динамо спокійно грає, два голи вже забито. Можна спокійно грати. Марсіньо офсайд. Знову Динамо з м'ячем. Тарасов. Помиляється Тарасов. Але Динамо зразу відбирає м'яч в Зорі. Хомутов. Банніков. Медіна. Заєць, Заєць. Луйтен, Луйтен з м'ячем і рахунок 3-0. Під кінець першого тайму динамівці забивають третій гол. Непогана комбінація. Заєць на Марсіньо, Марсіньо на Луйтена і Луйтен в дальню дев'яточку ложить голешник. Офсайд Зорі. Перший тайм завершено. Зробимо деякі заміни. Випущу молодих гравців, так як матч майже виграно. Дать почувствувати хорошу гру молодим гравцям. Розпочинаємо другий тайм. Динамо з м'ячем. Поки що без моментів. Офсайд Зорі. Офсайд Динамо. Динамо з м'ячем. Пробую щось створити, якийсь момент. Калінеску удар, і голкіпер переправляє м'яч на кутовий. Динамо подає кутовий. Зоря відбивається, але буде ще одна подача кутового. Луйтен подає, Зоря відбивається, але ненадовго. Удар. М'яч йде повз ворота. Жовта карта Юрковському. Небезпечний удар, перекладина в Зорі. Непоганий штрафний, буде кутовий. Подача кутового, голкіпер Динамо на місці. Динамо спокійно грає. 3-0 хороший результат. Потрібно берегти сили там в наступних матчах. Гра з Барселоною. Потрібно грати без травм і якнайбільше зекономити сил. Зоря з м'ячем. Зоря. Ох, небезпечний момент. Удар повз ворота. Це вже близько, Зоря, близько.
Знову Зоря перехватила, але ненадовго Динамо з м'ячем. Марсіньо, Марсіньо, пас на Вільямса, Вільямс, удар, голкіпер Зорі рятує команду. Кутовий. Подача кутового, удар. Що там відбувається, але голкіпер на місці. Зоря з м'ячем. Створюють свою атаку, але Баранов перехвачує м'яч і Динамо спокійно контролюють тепер м'яч. Обрізка і Зоря з м'ячем, розпасовочка, Волков, Волков, удар, і голкіпер Динамо знову рятує Динамо. В Зорі є моменти, але їх потрібно реалізовувати. І динамівці просто вибивають м'яч чим подалі. Динамо з м'ячем, Заяць, Вільямс, Вільямс на Калінеску, Калінеску по правому флангу, подача в штрафну, і Луйтен робить рахунок 4-0. Ось так. Не забиваєш ти, забивають тобі. Це я про Зорю. Були в них моменти, вони не забили, Динамо пішли в контратаку і просто роблять рахунок 4-0. На класі. Зоря з м'ячем. Динамівці перехоплюють м'яч і тут же втрачають його. Зоря контролює м'яч. Пас на Смірнова, удар і голкіпер на місці. Слабенький удар для голкіпера Динамо. Кутовий Динамо подає, але Зоря відбивається. Динамо знову з м'ячем. Луйтен, Луйтен в штрафному. Нічого не вийшло. Динамо з м'ячем, подача. І голкіпер Зорі контролює гру. Матч йде до завершення. 4-0. Матч завершився. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, пропонуйте. А далі буде ще цікавіше. Не пропустіть. Дякую за перегляд. До зустрічі.